Я знайшов відповідь. Дел Х'юджерс. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». У тисяча дев'ятсот сорок третьому році я з трьома зламаними ребрами і пробитими легенями потрапив до шпиталю для ветеранів в Альбукерку, штат Нью-Мексико. Це трапилося після того, як наша субмарина підійшла до Гаваїв. Я вже збирався вийти на берег, як раптом вибухова хвиля підняла наш човен і мене викинуло на пісок. Я дуже добре відчув, що одне з моїх ребер зламалося і проткнуло легеню. Три місяці я провалявся в шпиталі. І тут лікар сказав мені, що він не спостерігає поліпшення стану мого здоров'я. Ця звістка мене просто шокувала. Я став аналізувати можливі причини такого стану справ і дійшов висновку, що моєму одужанню заважало хвилювання. До поранення я жив активним життям, а протягом цих трьох місяців у шпиталі мені доводилося лежати, не рухаючись по двадцять чотири години на добу. Єдиним моїм заняттям були роздуми. І чим більше я думав, тим більше мене охоплювало хвилювання. Чи зможу я колись знайти своє місце в світі? Чи не залишуся калікою? Чи зможу я одружитися і жити нормальним життям? Я наполіг, щоб мене перевели до іншого корпусу, який називається «Приміський клуб», де пацієнти могли робити все, що не зашкодить лікуванню. У приміському клубі я зацікавився грою в бридж. Півтора місяці я вивчав правила гри, тренувався грати з хлопцями і читав посібник із гри в бридж Кульбертсона. Я став грати в бридж майже кожного вечора. Я також зацікавився малюванням олійними фарбами і кожного дня з третьої до п'ятої вечора тренувався малювати під керівництвом наставника. Деякі з моїх картин були справді непогані. Гадаю, ви б зі мною погодилися. Я також став освоювати мистецтво різьби по дереву і прочитав із цієї теми багато захоплюючих книжок. Я також знайшов час для читання книжок із психології, які мені дала медсестра з Червоного Хреста. Я був такий зайнятий, що в мене не було часу хвилюватися через своє здоров'я. Через три місяці до мене прийшов увесь медичний персонал і привітав мене з вражаючим поліпшенням. Це була найщасливіша звістка, яку мені доводилося чути. Мені хотілося кричати від радості.
Отже, я хочу сказати, що коли я не мав ніяких занять і лежав у ліжку, хвилюючись через своє майбутнє, я не одужував. Мій організм був отруєний хвилюванням. Навіть ребра не заживали. Але як тільки я зайняв свій розум грою в бридж, малюванням олійними фарбами, різьбою по дереву, лікарі побачили вражаюче поліпшення. Тепер я веду нормальне здорове життя, а мої легені здоровіші за ваші. Пам'ятаєте, що сказав Джордж Бернард Шоу? Він сказав: таємниця наших нещасть у тому, що в нас є забагато вільного часу на те, щоб міркувати, щасливі ми чи ні. Ведіть активне життя. Будьте зайняті.